Давайте, чи є зрадники навколо Зеленського? Там в Офісі президента, о, зразу карта місяць. Чи є зрадники навколо Зеленського? Так, ну знов хтось на високій посаді. Навіть жінка на високій посаді. Ці люди, скоріш за все, партнери ще між собою, або взагалі вони чоловік і дружина, або вони працюють якимось чином разом, от у зв'язці. Ну, поки що от історія йде така: чоловік, жінка і двійка, карта партнерства, карта або стосунків, або партнерських стосунків. Ну, подивимося. Ну, ця карта говорить, звичайно, да. Да. І ось тут знову намальовано, бачите, двоє людей. Почала витягати і не витягнула вона вісьмірка. Знов таки, да. Дуже хитра людина. О Боже, і знову, ну подивіться, скільки фігурних карт, да? Остання карта. Туз кубків. Добре, а чи будуть викриті? От, наприклад, така людина навіть візьмемо, да, як Татаров, яка постійно їздила, от зараз ми дізнаємося, що ця людина їздила в Москву. Напишіть в коментах, якщо ви знаєте, куди він там їздив в ту Росію, але він їздив з 14-го року і до повномасштабного вторгнення без проблем катався, скільки хотів, скільки йому потрібно було. Чи викриють? Чи викриють цю людину найближчим часом? Світ. Те, що викриють, 100%. Да. По карті світ у нас все, коло завершиться. Коло його співпраці з Росією або їх співпраці з Росією. Я вже не знаю навіть, скільки тут людей показало. Ну, дурдом просто. Чи понесе покарання ця людина по закону? Понесе покарання. Але не зовсім по закону. Друзі, зрадників, як ми бачимо, багато, вони всі працюють. Чому я взагалі почала тему зрадників? Да тому що в Києві, там, де я живу, вони зараз активувалися настільки, що я просто не розумію, напевно, зараз Росія максимально вирішила вкласти гроші туди, максимально їх додавити, щоб вони максимально вже змогли зробити. Якийсь, знаєте, як найтемніший час зараз перед світанком. От щось мені таке енергетично нагадує, настільки зараз якась важка ситуація, темна, гнітюча, Ці ДРГ-групи повсюду, військовим палять машини, здають якісь постійно координати, ну, ловлять, я маю на увазі, зрадників, які координати пересилають об'єктів. Просто навколо щось таке робиться. Будемо дивитися тепер, що навколо Зеленського буде відбуватися найближчі місяці, навколо Сирського, як себе будуть проявляти ці кроти. Дай Боже, щоб вони проявили себе як можна швидше і щоб їх схопили. Друзі, донатимо найтемніший час завжди, найтемніша ніч перед світанком, і скоро він настане, я вас запевняю. З Богом! До нових зустрічей!